Так, ну тут щось більш зрозуміло, всякі там кадіки, пасати, Б7, Б6. Якось тут себе більш впевнено почуваю біля таких автомобілів. Так, оцей слонова кость дуже непоганий варіант. І ціна дуже приваблива. Рекомендую звернути увагу на ось цей автомобіль в благородному кольорі під назвою Слонова кость. І вартість даного автомобіля 2800 євро. Дуже цікавий варіант. А ми йдемо далі. Так, без ціни нічого не написали. Так, джаз, 9 рік, 1,4 бензин, автомат. От вам маленький, компактний жіночий автомобіль на автоматі. На автоматі, не автоматі, на автоматі роботі. Так, ідемо далі. Passat B8, B8. Отак, B8. Passat B8 2015 року з дизельним 2-літровим двигуном 110 кВт. 197 тисяч заявленого пробігу. Машин багато, цін мало. Машин багато, цін мало, потрібно по кожній машині телефонувати. Значить, тут у нас Honda CR-V бензинова, <clears throat> 2-літрова, 110 кВт, 2014 року, 10750. Европа. Автомат. Ось такий автомат. Ось такі колеса.
Так, на Корсу 1,3, ціна 1850. Потім Toyota Avensis, це у нас 16-го року, 1,6, дизельний двигун, 11700. 11700, ось такий автомобіль. Так, далі Passat B6, п'ятий рік, 2-літровий дизельний, 2250. 2250. Потім Сценік короткий, 6-го року, 1,6 бензиновий, 1500 євро. 1950, 220 Єшка, Цешка 1900. Четвертий рік, 1,8 бензин. Так, Фокус. Фокус 16-го року, літровий, 4500. Дивіться, який апарат. 2350 Nissan Serena 1,6. Давайте підійдемо ближче, подивимося на цей апарат. Це дуже серйозна машина, дивіться, вона йде, я не знаю, це як рахується, семимісна чи шестимісна. Так, ну і на оцю Зафіру ми ще подивимося. Сьомий рік, 2650, 1,9. Так, салон, тканина. Ага, і вона йде з автоматом. На автоматичній коробці передач. Так, ну це в нас легендарна площадка. Дивіться, що тут привезли. Просто неймовірний якийсь агрегат. Короче, ну, тут стоїть отакий знак, який забороняє. І отакий знак стоїть, який забороняє.
Так, ну і тут ціни не пишуть. Тут не пишуть ціни. Зйомка поки що не заборонена на цьому майданчику, так що можна поки заходити і знімати. Якщо комусь треба краби, от підходите, берете краби. На рахунок крабів нічого не написано, значить брати можна. Але найбільш небезпечний ось цей знак. А ми йдемо далі і ми прийшли прямо в Францію. Так, прямо в Францію ми прийшли, і тут у нас перший гольф 5300 2009 року, 11 місяць. Так, і 197 тисяч заявленого пробігу, двохлітровий з механічною коробкою передач. Я вже прям відчуваю, що пахне жабами. Так, Hyundai i40, 7200, 12 рік, 176 тисяч, 1,7 дизель, механіка. Шкіряний салон з перфорованої екошкіри, шестиступенева механічна коробка передач і такі от трошки облізші диски. Так, тут немає нічого. Альфа Ромео. Дуже популярний варіант. Зверніть увагу для себе, для власного користування на такий автомобіль. 3910 рік, 12 місяць, 250 тисяч заявленого оригінального пробігу, 1,6 двигун, 77 кіловатний дизельний, механічна коробка передач. І тут, бачите, все Франція. Тут немає ціни. О, а це в нас просто легендарний автомобіль, але він дуже дорогий. XC90 14 року, 14900, 2,4 дизельний двигун, 164 тисячі заявленого пробігу. Це дуже серйозний апарат. Зверніть увагу на якість шкіри, на якість салону.
В якому виконанні це все зроблено. Так, тут ціни немає, тут у нас знову Honda CR-V 15-го року, 13800. Так, до 23-го року 10-го місяця зроблений техогляд на автомобілі, 198 тисяч заявленого пробігу, 1,6, 88 кВт, дизельний двигун, коробка механіка. Так, Passat 3610 рік, французик. Так, за цього шарана навіть закрили код, щоб ніхто не бачив, нічого не написали. Не знаю, може вже він проданий. Так, і Зафіра. Зафіра 14-го року, 6800, 1,6, непогана ціна за 14 рік. ДС немає ціни. Ну, це у них, коротше, у них болячка. От відносно свіжа машина, да, і тут весь час збирається вода. От десь тут розгерметизація в них і облазить хром оцей, бачите. Тут нормально. 318 BMW GT, 18 рік, ціни немає. 530 239 тисяч 11 року, 11 999. Світлий шкіряний салон. 318 4 690. Так, далі C-Max, Ford C-Max, 10 рік, 1,6 дизельний, 4600.
Тут немає ніякої ціни. Так, і ось цей теж дуже популярний автомобіль. 5008, 15400, 2017 рік, 11 місяць, 209 тисяч заявленого пробігу, 1,6 дизельний автоматіна. Трошечки не сильно там десь якісь є коцочки, царапочки. От, але в принципі в адекваті автомобіль. Коротше, ось такий автосалон автомобілів, свіжо пригнаних із Франції. А ми йдемо далі.